Всім привіт! Всім бажаю здоров'я, друзяки. Здоров'я, головне здоров'я. Всім привіт, вітаю. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні знову така тема. Да, кидалово продовжується, але зразу хочу попередити. Не зі мною. Не, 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 не зі мною. Не зі мною. І не геть, як би сказати, там про якесь таке, те, що я знаю. Просто хочу поділитися, да? Е, таким, е, як би сказати, матеріалом. Да? Я багато з хлопцями спілкуюся зараз. Е, хлопці кажуть, ну от дивись, як працювати далі. У нас вже кукуруза, ми скоро і закінчуємо. Да? Ну, кажу, да, давайте, що, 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 ну і що. От дивись, каже, за ранні зернові з нами розрахувалися, а за соняшник і за сою до сих пор і копійки ніхто не дав. І що робить? Кажу, а я откуда знаю? Ну ви ж якось домовлялися. От в мене така ситуація була, така, така, я її висвітлив, зі мною не розрахувалися. Хоч ми й договорилися, таке. Та каже, ми ж теж договорювалися. Зарані розрахувався, зарані розрахувався, каже, він з нами, е- бум-бум-бум, каже, по триста-чотириста гектар ми соняшника прибрали. І це не одні такі, не, не в одного, там, ну, є там багато, я не буду їх називати фамілій, тому що я не маю права цього робити. Да? Я не буду називати фамілії, я розкажу ситуацію, а не маю права я називати чиюсь фамілію, тому що зі мною цього не було. Я на цьому каналі ще раз попереджую і всім кажу, я на цьому каналі ні до чого не призиваю, я м- ні до чого не там заохочую, да, і нікого ні на що не наталкую. Це сугубо моя думка на моєму каналі, це сугубо моя думка. І це, це моя. Не, я нікому нічого своє не нав'язую і ні до кого ні до чого не призиваю. Во. Люди поділилися, я можу розповісти ситуацію. Ну, фамілії я ніяких називати не буду, тому що ну, зі мною цього не було. Але ж все одно, ну, є така е, проблема, да? І вона, я, ну, її ніхто не іскоріняє, а не іскоріняє чого? А того, що все наша держава скинула отак на, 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 на частників, да? На холдинги, на великі підприємства, на частників. Хто як е, хоче, яку ціну, таку і, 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 і дає, да? Там, е, працівнику зарплатню.
Ніхто ж не регулює. Ну, согласіться зі мною. Я не кажу, що всі роботодавці погані. Я ще раз наголошую. Я й казав, мене й на відео є, що не всі, ну, на каналі відео є, да, кстати, на каналі є розділ плейлісти, там в плейлістах дуже багато відео, залітайте, хто, хто, хто по бажанню, да, дивіться. О, навіть не забудьте лайк поставити цьому відео і підписатися. Дуже багато дивиться без підписки, а це продвиження каналу, друзі. От. І, ну, давайте будемо з вами якби чесні, да? Я ж кажу, не всі роботодавці такі хренові. Ті, що нормальні роботодавці, які розраховуються, да, з людьми і поважають людей, ну, ті, ті не пишуть в коментарях всяку гадость. Он як є там пишуть, і, так, що хай Бог милує, і попробуй, і тому подобне. Ну, гадості той, хто поважає робітника і м- розраховується з ним, і розуміє, що, що, що це за праця, він, ну, гадості не буде писати. Я вибачаюся перед е, тими, ну, власниками, може, вас теж обідив, ну, вибачайте, проти тих людей, які поважають робітників, взагалі нічого не маю. Взагалі. Абсолютно нічого. І хлопці кажуть, що до сих пор кукуруза, от нема грошей, от нема грошей, от нема грошей. А скосили, каже, ми ранніх зернових, ну, кожен почти по тисячу гектар. Я нікого гроші не рахую. Як мені зараз опять же напишуть в коментарях, о, що ти рахуєш? Я нічиї гроші не рахую. Я вважаю так, якщо ви взяли на роботу робітника, значить, йому ви повинні платити заробітну плату. Якщо робітник працює, виконує ту або іншу роботу, за неї е, повинні бути заплачені кошти. Якщо за ці кошти не заплачені, це в раб уже виходить. Так виходить же ж. Люди, ну до чого ми так докотимося? Мені вже кажуть, тебе колись приб'ють за ці відео. А що я такого поганого говорю? Я ні до кого, ні до чого не призиваю, я не, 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 не призиваю там когось убивати, когось там різати чи ще тому подобне. Ні, ніколи в житті. Я висвітлюю, як би сказати, цю, цю проблему. О, <clears throat> вибачаюсь. І каже, ми, то не тільки ми, там ще, ще хлопці є, ну з ними, з тими хлопцями хоча б за сою трошечки розчиталися. А тут, каже, ми соняшника шістсот гектар скосили, сої чотириста гектар скосили, зараз на кукурузі, і ми не можемо забрати ці гроші. От що людям оцим робить? От скажіть, напишіть в коментарях, багато ж хто е, пише гадості різні, а ти попробуй, а ти купи. А... От скажіть, що цим людям робить? З ними зараз от тільки отговорки, от нема, от буде, от нема, от буде, от нема, от буде. А люди вже тисячу гектар скосили. І вже кукурузу за, за, закінчують, а ще розрахунку нема. І каже, ну, ще даже, ну, і просвіта нема. І що робить? Каже, кидать, не розрахуються як і з тобою. І доказів немає, тому що договора немає. А починаєш казати за договір, іди, прийде той, що буде без договора працювати. Ну, так воно є, ну воно ж так є. Якщо З людьми, нормальними людьми, де нормальні люди. Ось в мене було, я ось відпрацював у людини, людина зі мною до копійки розрахувалася. Я б і далі працював би, там ще є якісь е, е, гектари, але в мене спина так вхопила, що мама не горюй. Мені в коментарі пише, то виходить, і ти підставив, кинув людину. Ну, то, то і що я кинув? Це ага. Тобто я, думка така моя, да? Я вже, я вже заробив, не, типа, я вже кидаю, свалюю. А ні в кого в голові не, в, ну, не отклав, що людину от може схопити спина. Да, вона мене, вона мене літом хапала, ну, підлічився. Казали, хватить до операції, опять схопила. Ну, а я тим більше, що по аналізам там повний, повний трындець. Ну, то есть, це я, ну, що це виходить, я кинув чи що? Хтось у нас їздить там в кінці города. Що я кинув? Ні, я не кинув. І от що робить от, е, таким людям, які, які ну, не можуть вибити свої кошти? Якось от, я розкажу про людину, в яку ми працювали, царство йому небесне. То та людина, я приїхав тралом, ще комбайн на тралі, він мені вже за гектари гроші несе. Кажу, так ще ж не підбили, чисті чи не чисті. Віталя, ти вже, каже, свалювати собрався? Кажу, ні. Ну так, каже, все, якщо, каже, там менше, там одрахуй, якщо більше, каже, я доплатю. Які питання? Ну, які, каже, можуть бути, каже, питання? Ніяких. Ми ж, каже, не, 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 не розбігаємося вже. Ну, от як з такою людиною? Нормальна людина? Нормальна. Що ти про неї скажеш? Нічого не скажеш. Ну, я тільки не розумію, ну як людині не заплатить? От об'ясніть мені, будь ласка. Роботодавці, хто дивиться, от, ну об'ясніть, ну як не заплатить людині за роботу? От людина, от як людина буде працювати, якщо в неї постійно в голові він робить, а чи не розрахується чи ні? От яке в нього бажання буде працювати? Ну, от скажіть, будь ласка, яке бажання у людини буде працювати, якщо е, в нього постійно думки, що з ним не розрахуються? Ну, допустимо, от в мене було б ніякого б не було, якщо я постійно думаю, що зі мною не розрахуються. Так само і в нього. А по, а, а, а потім нема, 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 і от потім по тисячі, по дві е, дають, теж таких е, знаємо. А що ж та тисяча дві? Людина заробила, розрахуйся, будь ласка, з нею. А саме краще, я вважаю, що треба складувати договор.
Якщо, якщо вже робітник, ну, тобто роботодавець, ну, скільки я вже об, е, обпікся, як кажуть, да? От приїжджаєш на роботу договарюватися, ну, спілкуєшся, вроді всі, все по умовах влаштовує. Складаємо договір по цим умовам. І якщо роботодавець каже, що та ні, не будемо складати, зачем, і тому подобне, все, значить у цього роботодавця вже е, мислі з тобою не розрахуватися. То, то, ну, дивіться, да, того, що у, е, якщо у роботодавця навіть мислі цих, цих думок немає, да, е, що він не розрахується із людиною, та яка, ну, яка різниця, складаємо. Да? Ну, складаємо, все, як і положено. Ти обов'язуєшся робити те, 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 а я обов'язуюсь робити те, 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 і сплачувати то, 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 то тобі. О. А тільки ж не так, що там фух, заоблачне щось ти тут должен зробити. Е, ну, так як у нас є теж віддільне відео, запишу по цьому е, поводу. У нас же ж, як би сказати, на, ти должен бути зараз космонавтом. О, ну це буде віддільне відео. І складаємо договор, все, і поїхали. Ніхто нікому нічого, ніхто нічого не боїться, що там не розрахуються, той боїться, що він там щось е, ну, з комбайном зробить. Але ж не в такій степені, що там уже аж царапинка і все штраф, як є в деяких. Ну і ти скажіть, будь ласка, що цим людям робити, да, що от, от, от такі думки. Декотрі є, каже, тільки-тільки ось зарані розрахувалися. Тоже ще за соняшник, за сою, каже, нічого немає. І взагалі не, ну, ну, до того йде, що це капець. А ще, каже, а ще, каже, таке є, що... А ще кажуть, каже, херня така є, як починаєш гроші е, просити, тут, да, гроші ж давай, ми ж заробили і тому подобне. От каже, потім каже, так, мужики, давайте, каже, не, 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 не тридіть, а то, блядь, ще ТЦКшників на вас направлю, блядь, тоді ви узнаєте. А так хоч робите, то робіть, сидіть мовчки. Я, за, я, я, я рішаю по, по вам оце все, а ви оце такі, ось тепер сякі требуєте з мене. Ну, от скажіть, це нормально? От це відношення нормальне? І це не тільки, ну, я таке чув. Я, я таке чув. Не в свій адрес, а чув, як людям казали. О. Щас ментов, ТЦКшників, і тоді по, поперцуєте. Ну, це так, е, роботодавець балакає до робітників. Скоро, скоро, я не знаю, наверно, пльотку візьмуть та будуть херачити. І це ж я не кажу е, про нормальних людей. Я ще раз наголошую. Я нічого не маю проти про нормальних людей, роботодавців. Зміг, купив того комбайна, того трактора. Слава Богу! Слава Богу!
Тільки ж до робітників, щоб ну, нормально відносились, до таких, от, як, до таких робітників, як ми, ну, щоб, щоб, щоб якась повага була. Не, не супер-пупер там, я не знаю, ну, якесь це, як один мені писав, я теж комбайнер, от ми жили в палатках, бо треба було молоти, і помитися не було де. Шановний, а хто вам, а хто вам винний, що ви жили в палатках? Ну, чому ви жили в палатках? Якщо роботодавець склав такий договір, то треба було в нього ну, питати, що ти склав такий договір, щоб я спав в палатці і помитися не було де. Він каже, типу, що це е, ну, договір такий, його треба було виконувати. Це, цей договір треба було виконувати роботодавцю, який склав цей договір. Якщо роботодавець склав цей договір і не поставив робітника до відома і ось таким договором, ну, <laughs> я б, ну, я лічно покинув би і поїхав би. Ну, нафіг воно мені треба, щоб я спав в посадці, кормив комарів, не помитий, не в пилюці і тому подобне, тому що договір роботодавець склав. Роботодавець, який, я так вважаю, ну, би, безпокоїться за своїх робітників, він такого договору не складе. От ще раз я ж кажу, я про цю людину е, зніму відео. Ми працювали, я як на Нью-Холланді працював, та людина договір не склала, не складала, якщо десь щось нема помитися, ну, жилье, не хлів, поми, жилье, питання і помитися, щоб воно було все нормально. Не в хліву, щоб ти жив, не треба апартаменти, там супер-пупер якісь. Ніхто їх не, не просить, тих апартаментів. І щоб, щоб людина нормально могла віддихнути, я, ну, відпрацювавши, да, помитися, і щоб на, на, нагодована була. Все. І умови роботи. Саме головне, моральна оця, е, моральна составляюча, да, оцю, ну, цієї праці. Тому що моральна составляюча – це саме головне в праці. А ще якщо тобі за цю роботу і платити не хочуть, то це взагалі трясця. Ну, согласіться зі мною. Ми ж обичні робітники, йдемо собі свою заробити, сім'ю прокормити. І вам же заробляємо також. Ну, роботодавцям заробляємо же ж ми. А мені кажуть, ні, не ти заробляєш, це тобі, це пишуть в коментарях, це тобі роботодавець дав роботу. Тобто це, це, це ще я должен, блядь, в ноги падать, кланятися, що це ж мені дали роботу, за яку мені ще й не платять. <laughs> Це, це бред якийсь. Ну, що це нормальна людина, скажіть, написала цей коментар? Ну, от я ж кажу, люди, люди на відео ж побачили, і хлопці знайомі дзвонять, кажуть, може ти, каже, ні, кажу, мужики, я не, я не буду, я не знаю ситуації, це зі мною не було, от все, що зі мною було, я виклав. Ну, саму загальну ситуацію, ну, помалювати можна, да?
А когось конкретні імена називати я не буду, тому що я не знаю, яка там ситуація, що там трапилося. В слідуючому відео по-, поговоримо, да, про тяжку працю цього комбайнера, цього механізатора, тракториста, яка ця праця. Ну, її, звісно, скласти із кусків, да, того всього, що, що робиться. Ну, тому що всі ж кажуть, ой, що ви там робите, з кондиціонерами катаєтесь. Ну-ну, ну-ну. Ну що ж, друзі, я вам всім бажаю здоров'я, саме головне здоров'я. Вашим дітям, вашим родинам. По барабану, хто це, чи це олігарх, чи це роботодавець, чи це робітник. Головне, щоб у всіх було здоров'я. Мирного неба нам, щоб скоріше, як би сказати, ця рашка свалила з наших ой, земель, нашим захисникам всього самого найкращого здоров'я. Зустрінемося в слідучому відео. А я вас обняв, підняв, на місце поставив. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайкос і по можливості поділитися цим відео. Хто бажає підтримати канал, в описі є номер карточки, є ссылка на донат платформу. Так що всім дуже вдячний. Бувайте здорові. Головне, не хворійте. Всім пока-пока.